Всім привіт, любі друзі! Ми починаємо нові пригоди у Греції на острові Корфу. Погнали!
Been so long, why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long.
І так, друзі, розпочинаємо цей блог з огляду нашого готелю. Цього разу ми вирішили трошки шиканути, скажімо так, тому в нас п'ятизірковий, дуже гарний готель прямо на березі Іонічного моря, на острові Корфу, нагадаю. І сьогодні я хочу вам його повністю максимально показати, зніму стільки, скільки зможу, щоб не турбувати інших відпочиваючих. Сьогодні в нас 19 жовтня, на вулиці плюс 25, якщо я не помиляюсь, і температура Іонічного моря плюс 21 градус. Ми вже тут на перший день в цьому готелі, тому в мене є, по-перше, вже враження про нього, і, по-друге, я вже оглянула територію і вже склала в голові план, що хочу цікавого вам сьогодні показати. Вчора я в морі купалася з задоволенням. Так, в водичці не просидиш 3 години, і мокрий купальник, звичайно, що після купання треба перевдягати. А так, в принципі, я не замерзла. Навіть трошки, мені здається, підзагоріла. Ні, щось на камері, <laughs> я геть біла. Але повірте мені, в житті я підзагоріла, я вам чесно кажу. Наш готель називається Roda Beach Resort and Spa. Я пропишу назву по екрану, а також залишу посилання на бронювання цього готелю у інфобоксі під цим відео. Виходячи з нашого номера, можна бачити такі дуже гарні гори. Сьогодні зранку там застряли тучки і було так, прикольна така картинка, як з заставки. Тут басейн, який належить оцим всім корпусам, які знаходяться навкруги нього, в тому числі і нашому корпусу. Корпус виглядає так. В готелі є багато корпусів, які виглядають всі ось так, <laughs> приблизно однаково. Дуже багато квітів, зелені, пальми. Гарна територія, дуже красива, приємно прогулятися. Готель такий, знаєте, не зовсім новий, але дуже помітно, що за ним дуже гарно слідкують, там його ремонтують вчасно і все таке інше. Тому це, звичайно, що дуже приємно, коли про своїх гостей готель піклується. В готелі також є дитячий басейн, тут є декілька таких горочок невеличких. Не хочу дуже близько, друзі, підходити, щоб не турбувати інших відпочиваючих, тому, сподіваюсь, ви зрозумієте загальну картину А там же за деталями, знаєте, я вважаю, що ви приїхали сюди самі, відпочили і побачили всі деталі самі. Ось тут теж дуже гарний корпус, до речі, з гарними пальмами і сосною. Також тут є такий невеличкий амфітеатр, в якому кожного вечора, окрім вівторка, проводяться різні шоу. Вчора тут були міжнародні танці, сьогодні буде вечірка в білому, ну і щось таке по типу дискотека, де вмикають усі суперпопулярні хіти, які були популярні 10 років тому. <laughs> Але людям подобається, всі співають, всі їх знають, всі танцюють, тому насправді дуже весело було. Ми так не сильно танцювали, нічого такого, але було весело приєднатися. І сьогодні на вечірку в білому ми вже підготували білий одяг, тому ми, звичайно, теж до них приєднаємось. Ось так виглядає барчик. Тут можна взяти коктейль, якісь прохолодні напої, каву, як тільки що взяла я, і посидіти з таким найгарнішим видом. Подивіться, як гарно. І ми щас теж туди підемо. Також у цьому готелі ви можете взяти різні такі морські штучки поплавати, наприклад, ось катамаран «Фламінго», дуже прикольний. Можна взяти падлборд, можна взяти каяк, можна взяти лодочку. Все це дають на прокат, але за додаткові гроші. Це не включно у проживання готелю. Тут також є така спортивна секція з тренажерами. Тут проводять заняття йогою та фітнесом. Тут можна пограти в ці м'ячики, не знаю, як гра називається, забула. А там ще можна пограти у волейбол. І все це з дуже гарним видом на таку чудову лагуну. Мені здається, що спортивна секція у готелі – це завжди прикольно, тому що можна завжди чимось зайнятися, коли вже 3, 4, 5 днів поспіль набридло лежати на пляжі. Ось так виглядають головні басейни готелю. Тут є такий дуже гарний маленький місточок, який веде до головного корпусу. Там є два бари на першому і на другому поверсі, і там знаходиться головна їдальня. І ось так виглядає другий басейн. Все дуже гарно. Ну, класна територія, мені прям подобається. Я вже відпочивала у п'ятизіркових готелях, але це був Єгипет або Турція, або інші країни. А в Європі, до речі, я перший раз у п'ятизірковому готелі, тому я дуже вражена. Грецію я, в принципі, дуже люблю і дуже хотіла сюди саме в п'ятизірковий такий хороший готель з класною територією, з красивою лагуною. Ось бачите, з басейну теж можна наблюдати дуже гарні гори.
Так виглядає головний ресторан готелю. Дуже затишний, симпатичний, обслуговування все просто за 3 секунди. Напої приносять до столика, дуже швидко прибирають. Вибір їжі дуже багатий, я вже за декілька днів перекуштувала, ну, майже все, я думаю. І мені все, от насправді, прям все подобається. Я дуже люблю таку середземноморську кухню, тому мені все підходить. Ще тут є така затишна тераса, де можна вийти і поїсти теж. І вона з дуже-дуже гарним видом на море і на гори. Друзі, вибачте, але вже тарілочки з їжею я для вас знімати не буду. Але розкажу вам трошки. Є і риба, декілька видів м'яса, є всі овочі, різні там закуски, грецький гірос, грецька цадзики, це такий грецький йогурт із солоними огурчиками, я дуже його люблю, до речі. Ну, вибір великий, є фрукти, всякі там тортики, піроженки, всяке таке різне, морозиво взагалі у кожному барі по всій території готелю. Тому я знімати це не буду, але повірте мені на слово, що їжа тут дуже-дуже смачна. Ну і ось так виглядає, скажімо так, сама головна зала готелю – це ресепшн. Теж дуже затишний, симпатичний. Тут є бар, і ще можна спуститися вниз, отам і там ще один бар. І біля вікна там теж є столики, можна сидіти з дуже гарним видом. Мені подобається, все симпатично. Хотіли ми полежати біля цього маленького приватного басейну, який якби і належить до нашого корпусу. Такий дуже-дуже гарний вид на гори, але ось є тут декілька оцих ліжачків, на яких ми з самого ранку нікого не бачили. Люди просто покидали туди полотенца свої. Забула, як українською мовою буде полотенце. Підкажіть мені в коментарях, будь ласка. І пішли кудись гуляти, або їсти, або спати, я не знаю, ще щось. Так от, <laughs> що я хотіла вам сказати, друзі, ніколи так не робіть, я вас благаю. Не займайте ліжачки, якщо ви не плануєте на них лежати, тому що інші люди, які хотіли б там полежати декілька годин, вони просто, як ми зараз, не можуть знайти місце. Це дуже неприємно, тому, будь ласка, будьте людьми і давайте все, щоб було по справедливості, скажімо так. Не робіть так. Один з чудових бонусів нашого номеру – це те, що, сидячи на кроваті, як я зараз, ви можете бачити море і гори навпроти. Дуже гарний вид у нас з балкону.
Особливо, коли так сонячно, зранку сонечко встає і дуже-дуже гарно. До речі, я не пам'ятаю, чи я вам сказала, але навпроти оці гори, оце вже Албанія. Уявляєте, як близько? То, в принципі, можна, я не знаю, на катамаранчику догребсти за півдня. Ну, от прям дуже близько. І ще тут дуже близько Італія, південь Італії. То, не знаю, може махнути в Албанію. <laughs> Я шуткую, шуткую. Звичайно, ми не плануємо нікуди їхати, плануємо так, ну, взагалі трошечки поподорожувати по Корфу і все. Плануємо просто відпочивати у цьому чудовому готелі. А тут з іншої сторони, до речі, кущики з гарними рожевими квітами. Тому в нас прямо дуже-дуже класний вид, мені подобається. Ну і, звичайно, я впевнена, що вас цікавить, як виглядає пляж в цьому готелі. Ось виглядає він так. Вже, бачите, дуже багато ліжачків складено, тому що зараз, нагадаю, жовтень і вже дуже мало людей. Тут така не глибока лагуна, щоб поплавати, треба прям так далеченько в море піти. Але дуже гарна, вона дуже чиста. Зараз тільки багато водоростів, але, ну, проти природи не попреш, як то кажуть. Тому маємо, що маємо. Впевнена, що влітку просто всіх цих водоростів немає, або їх, може, прибирають швидше і краще. Ну, не знаю вже, не знаю. Але, в принципі, мені нормально. Це не той пляж, на якому я би хотіла, знаєте, провести 10 днів, я скажу чесно. Але так як ми приїхали тільки на 5 днів і один або два з них ми плануємо подорожувати, то, в принципі, мене більш ніж все влаштовує. Вид на гори дуже красивий. Нагадаю, це Греція, це вже у нас Албанія, і з тієї сторони в нас Італія. Але, звичайно, що звідси ми її не побачимо. От, водичка. Вчора купалася. Ось, до речі, я привіт з моєю новенькою шляпкою. Вчора купалася, сьогодні ще не купалася, але зараз підемо. Водичка, ну, вона якби не холодна, але вона не така, що, знаєте, можна купатися 3 години поспіль і з води не вилазити. Я б так не сказала. Але, в принципі, ми вчора скупнулися, потім я перевдягнула мокрий купальник, сиділа в сухому, і мені взагалі було нормально, чудово. Так що не бачу в цьому проблеми. Якщо ви любите, як я, приїжджати не в сезон, скажімо так, коли менше людей, дешевші ціни, до речі, це теж важливо, то візьміть Грецію собі на примітку, тому що тут в жовтні от прям дуже класно. Я, до речі, в Греції другий раз і другий раз в жовтні. Але зараз якби кінець жовтня, я би от обрала краще початок жовтня. От я вважаю, для Греції це прям ідеальний варіант. Зараз я стою на одному з таких пірсів. Хотіла показати вам, як готель і пляж виглядають зі сторони.
Як я вже і сказала, пляж не видатний, але в принципі нормальний. Острів Корфу, до речі, дуже маленький. Він менше, ніж 600 квадратних кілометрів. І, в принципі, при великому бажанні за один день його взагалі-то можна об'їхати. Ми приблизно <laughs> так і плануємо зробити, напевно, що завтра. Подивіться, як гарно море виглядає. Вже після заходу сонця майже вже стемніло, але все рівно дуже красиво. І там ми наблюдаємо вже деякий час, сидячи на нашому балконі за цим величезним паромом. Я думаю, що це, не паром, це круїзний лайнер. Все продовжує, розумієте, мріяти про круїзний лайнер. До речі, з іншого балкону ці гори теж виглядають дуже гарно після заходу сонця. А ще ми сьогодні вдень прийшли на цей басейн, і він просто крижаної температури. Море набагато-набагато тепліше. Тому ми потім повернулися на пляж і купалися сьогодні в морі, а не в цьому басейні. Друзі, я ж забула вам розказати найцікавіше, скільки ж ми заплатили за всю цю розкіш. В нас тур на 5 днів. Тур – це тобто ми купували все разом. Білети на літак і готель. В нас номер покращеної категорії з балконом та видом на море. Готель в нас все включено, як я вже казала. І переліт в нас був прямий із Брістоля зразу на Корфу. За все оце разом за 5 днів ми заплатили 850 фунтів стерлінгів. Я, як звичайно, всі ціни пропишу по екрану, переведу для вас у всі валюти, щоб ви змогли зорієнтуватися. Але знову ж таки, не забувайте, що це жовтень місяць, зараз не сезон, тому це набагато дешевше, якби ми приїхали у серпні, наприклад. Тому я для вас і залишаю посилання на цей готель, щоб ви могли побачити актуальні ціни на ті дати, у які ви, можливо, плануєте сюди приїхати. Зараз ми вже зібралися і йдемо на вечерю. Сьогодні такий дуже теплий вечір, щось піднявся вітер, а зараз заспокоївся і так прямо приємно прогулятися. Ми зараз трошки прогуляємося по території готелю, потім сходимо на вечерю, а потім я вам покажу, як гарно світиться вся територія готелю вночі. Ось так гарненько виглядає територія вночі. А ще, до речі, вдень забула вам показати ось це місце. Тут можна вдень замовити гарячі блинчики з шоколадом. Зразу їх для вас роблять свіженькими. Також тут є морозиво та всякі різні тістечка. А ми зараз там на терасі посидимо, коктейльчики поп'ємо.
Ось так гарно виглядає головний корпус готелю. Тут є бар на першому поверсі та на другому поверсі. Ми зараз сидимо на цієї терасі, насолоджуємося компанією один одного, я та мій хлопець, і граємо в карти, і п'ємо коктейльчик. Тому нам дуже приємно разом. Так підсвічуються гарно басейни, але я думаю, тут для вас нічого нового. Знаєте, ну, в кожному готелі басейни синеньким підсвічуються. Там зараз проходить вже якась вечірочка, скоро буде дискотека, але ми, напевно, що не приєднаємось до них, ми посидимо трошки на терасі і хочемо сьогодні раненько піти спати. А, до речі, друзі, дивіться, ось бачите оця зірка? Є така програма на телефон, вона називається Night Sky. Я вам в інфобоксі внизу пропишу її назву. Посилання не знаю, зможу залишити чи ні, але назву точно для вас залишу. Коротше, це така класна програма, вона вам показує отак усі зірки та планети, які є зараз на небі. І ми, коли подорожуємо з моїм хлопцем, ми завжди роздивляємось зіркове небо. Так цікаво, я вам чесно скажу. Там можна роздивитись там якісь одні зірки, другі. Зараз я бачу зірки, до речі. Це просто вам їх не видно на камері, але так мені, ну, просто оком мені їх видно. А оця зірка, це ось ця. Це ми ще вчора ну, подивилися в цій програмі і зрозуміли. Це ось це Юпітер. Уявляєте, це ціла планета, це взагалі не зірка. А так, ну, наче то просто собі зірка. Я б і не подумала, що це планета, якщо б не подивилися ось цієї програми. Коротше, дуже цікава програма, класна, рекомендую, особливо, якщо ви подорожуєте. От прям можна залипати, ми залипаємо просто по півчаса кожен день в цієї програмці. Прикольно, залишу назву в інфобоксі. А це, знаєте, от саме те, що нам потрібно о 10 вечора. <laughs> Я вважаю, що коли ти у відпустці, то собі можна дозволити все. <laughs> Тому я собі це дозволяю. Не буду перезнімати. Вже хай буде так, як буде. Сьогодні ми прийшли повечеряти в італійський ресторан, тому що у мого бойфренда сьогодні день народження, тому ми трішки святкуємо. В мене для початку салат капрезе, в нього салат цезарь, звичайно, що в нас італійське вино. І ось так ми дуже гарно сидимо. Прям ось тут вже водичка, тому дуже приємно чути шум волн, шум вітру і приємно провести тут час. Бронювання цього ресторану можна зробити один раз за вашу відпустку безкоштовно, що ми і зробили.
На головне в мене сьогодні буде паста з морепродуктами. Вже прям я 100% знаю, що вона буде смачна. От прям я впевнена.
Сьогодні в нас остання вечеря. Це ресторан азіатської кухні, який теж можна зарезервувати однократно за вашу відпустку безкоштовно. І саме прекрасне, що з цього ресторану відкривається просто чудовий вид на море. Ось тут знаходиться ресторан грецької кухні, і наступний це італійської, в якому ми з вами були вчора. От. Але, в принципі, вони всі три виглядають ззовні однаково, просто різна кухня. Ну що, будемо насолоджуватись вечерею. Ось тут наш столик і гарним видом, звичайно. Дуже не хочеться їхати, це наш останній вечір тут, але наступна подорож теж буде дуже цікавою, я в цьому впевнена.
Друзі, як то кажуть, де починали, там і закінчимо в моєму номері. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним та цікавим, і ви насолоджувались переглядом. Будь ласка, ставте лайки цьому та іншим відео, пишіть ваші коментарі та підписуйтесь на мій канал. А також, якщо ви відкриєте інфобокс внизу, там ви знайдете посилання на мою монобанку, де ви можете віддячити мені за мій контент, за те, що я для вас роблю, а також підтримати розвиток мого каналу. Я буду вам дуже вдячна за ваші лайки, коментарі і за вашу підтримку. І побачимось вже з вами зовсім скоро в нових відео. Па-па!